Професійне чи емоційне вигорання, панічні атаки та осінні депресії, постійні стреси, тривоги, страхи.
Куди приводять пастки вашого мислення? Про що ще ви хотіли б запитати у психолога?
Дозвольте собі відвертість у передачі Ксенії Каленської «Запитай у психолога» з Іриною Попадюк.
Щиро рада вітати усіх слухачів радіо «Західний полюс» та глядачів каналу чотириста два. Не дивлячись на те, що війна, ми поступово занурюємося у новорічні свята. Хтось купує подарунки та смаколики, хтось ялинки та ялинкові прикраси, дівчата приміряють новорічні наряди та плаття. Начебто радісно, і ми всі трішки хочемо забутися у цей, в цій передсвятковій метушні. Проте гіркий присмак війни постійно нагадує про себе. І в голові лунає «Не на часі», «Не зараз», «Не тепер», от як переможемо. А як же щодо маленьких радощів? Адже заради того, щоб ми тут відчували відносний затишок, спокій та безпеку, вони там, на передовій. Про це і поговоримо сьогодні з психологинею Іриною Попадюк «Право на щастя в тилу без докорів сумління». Ірино, привіт! Щиро рада тебе вітати в нашій студії.
Привіт, Ксенія, рада бути тут.
Коли ми говоримо про те, що українці зараз всі в різних умовах святкуватимуть Різдво, хтось вдома, де тепло і затишно, хтось навпаки в окопі. Але святкувати, наприклад, Різдво, то є наша традиція, то є елемент нашої культури. І ми можемо порадіти всі разом в реальному часі. Наскільки це важливо, Ірина? Тому що де, як не в сім'ї, не в, не в колі друзів, знайомих та рідних, близьких черпати то, то, то щастя та натхнення і цей затишок.
Це точно привід шукати, на чому позитивному сфокусуватися. І на тому, що це вперше ми святкуємо зі всім світом, на тому, що це означає. Це не просто цифра на календарі, це те, що ми зі всім світом, а не із тим шматочком, <laughs> який до нас тут приліз. Ось. І точно важливо радіти, тому що якщо ми не будемо радіти, якщо ми будемо переживати за те, що ем, от там хтось, як їм важко, це навіть такий елемент знецінення того, що от вони там, і вони це роблять, і це їхній е, вибір, це їхній щоденний подвиг. Е, і жаліти їх, це, знаєте, як, як применшувати. Е, точно не варто цього робити. Це навіть дещо образливо. Тому радіємо тут, що ми маємо, а не фокусуємось на жалі.
Багато психологів відчувають запит від суспільства. Чи варто радіти? Чи маємо ми право радіти? Чи взагалі можна радіти? Адже, як мені здається, наші захисники радіють там, що їх жінки, діти, матері в безпеці. Ірино, чи побільшало звернень зараз щодо ці, саме з цим запитанням?
А, це така цікава думка, чомусь всі думають, що захисник, ну такий віртуальний, не віртуальний, а такий, уявимо там цього захисника, він сидить в окопі, він саме про це думає.
Що от вони там, а я тут. Йому є про що думати. І насправді підсилювати його впевненість в тому, що він в правильному місці і робить правильну справу, і захищає, йому є що захищати якраз тоді, коли він чи бачить у, по відеодзвінку, чи приходить додому у відпустку, і він бачить людей, усміхнених, щирих, які радіють тому, що у них є, а не тих, які фокусуються на тому, як би то пожаліти його, чи як би то собі не додати, чи щось не взяти.
Я, до речі, чула таку думку від теж психологів, що нам, які тут, ми постійно тривожимося про наших рідних і близьких, і ми починаємо собі взагалі в уяві малювати набагато страшніші картини, ніж так, вони там дійсно бувають надзвичайно страшні, там на передовій дуже часто справжнє пекло, але для тих людей, які там, воно більш звичніше і вже не таке стає страшне, як для нас, для дівчат, тому що тут ж більше жіноцтва, от, і ми більш емоційніше це сприймаємо. Тобто вони емоційно набагато сильніші, ніж ми, насправді.
Я би ще хотіла додати, що постійно тривожачись і малюючи собі погані картини, нам важче цінувати той їхній щоденний подвиг. Нам важче відчувати вдячність і виявляти їм, і давати їм той заряд позитивних емоцій, коли вони бачать нас і приходять сюди, в, то, в той тил, який вони наче от так захищають, і тут вони приходять і бачать цих таких похмурих з виразом обличчя, ем, похмурим таким з виразом жалю на обличчі, їм набагато важче туди повертатися, бо вони не розуміють, а заради чого я воюю? Я ж наче хотів, щоб тут все жило і процвітало.
Ірино, скажи, а наскільки це взагалі важливо радіти життю зараз та будувати плани на майбутнє?
Цю важливість взагалі неможливо переоцінити. Радіти важливо, насправді життя воно для того і є. І ми проживаємо життя, коли ми відчуваємо емоції інтересу, зацікавлення, захоплення, коли це є хвилювання, тобто такий ем, підйом енергії, такі бурхливіші відчуття. І радість – це є невід'ємна частинка от проживання життя. Тому що такі сіріші негативні емоції, які ми звикли назвати негативними, але вони всі важливі і потрібні, а вони навпаки призупиняють і так якби стирають оцей момент, що я живу, я проживаю, моє життя є, воно гарне. Моє, воно гарне в будь-якому випадку. Питання в тому, як ти його будеш проживати. І от вибираючи, як дивитися на це все, яку емоцію проживати і радіти чи ні, ми і визначаємо якість цього життя. І не війна визначає якість нашого життя, а те, як ми вибираємо бути в цій ситуації, бути в будь-якій ситуації. І як ми вибираємо почуватися, як ми вибираємо проживати щодня, і який настрій ми вибираємо почувати і що транслювати людям, яких ми, які нас оточують.
Багато ворожих каналів інформують про те, що у нас тут концерти, ресторани повні людей, от, нічні клуби і так далі. Але, як казав Вінстон Черчилль, що якщо ми припинимо фінансувати гроші на освіту та культуру, то навіщо ми взагалі воюємо? Хіба, Ірино, ми маємо право опускати руки, бо ворогові так би і хотілося, щоб у нас тут все припинилося. Як гадаєш?
Так, тому що ну, ті речі, які ти назвала, вони більше стосуються е, і економіки, і не тільки навіть радості, а і того, як буде жити наш бізнес, і чи будуть люди отримувати заробітну платню. Тобто тут навіть не питання в тому, радіти чи ні, веселитися чи ні. Тут питання навіть у тому, чи працює і чи живе країна, чи живуть люди, чи отримують, чи, чи крутяться гроші, чи е, є взагалі як жити, тому що гроші – це невід'ємна частина нашого життя і радості теж.
Відомо також від психологів, що у період до новорічних свят та після у людей загострюється почуття самотності. Це такі найкризовіші моменти, ми всі відчуваємо спад от, та кризу, що, можливо, не все збулося, не все так, як планувалося. От, що, що робити, щоб ще глибше не занурюватися от в, цю, в цей стан самотності? От, може припинити взагалі себе гризти, докоряти собі, а більше йти в соціум, до друзів, не залишатися вдома наодинці з цим.
Ну, гризти себе точно не варто в будь-якій ситуації, але оце відчуття самотності і такої, такого суму, жалю за чимось, така туга всередині перед святами, вона, по-перше, спричинена тим, що дуже маркетингово розкручена картинка того, що це дуже так сім'я, і ця ялинка, і сім'я-сім'я. Але життя таке, що не у всіх є сім'я, і не тому, що в них її не буде чи не було, тому що зараз так, зараз такий момент. І люди дивляться на оцю картинку намальовану для того, щоб купувалися іграшки, ялинки, і відчувають себе, зі мною щось не так. Тобто у мене немає оцієї копиці людей. І тобто в звичайному житті було все гаразд, я жив, працював, насолоджувався, гуляв, а тут перед святами мене вкрила туга, тому що в мене немає того, що на малюнку. Це перший момент. А другий момент – підбивання підсумків перед святами. От у нас всі дуже це пропагується, навіть моєю сферою, от психологи, давайте результати, що ви зробили і так далі. Але м- потрібно бути уважним до себе. Не завжди я все на сто відсотків виконую. Та, ну, тобто це, <laughs> в принципі, завжди таке, що не все виконується. І варто фокусуватись не на тому, що я не виконав чи не виконала, а на тому, а на тому, щоб зробити аналіз. Я не зробила це, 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 і я подумаю, що з цим зробити далі. Але зате я зробив це, це і це, а міг і не зробити. І сфокусуватись на тому, що зроблено, і подумати, що зробити з тим, що не зроблено, а не провалюватися у гризоту. Точно непродуктивно.
Наскільки я зрозуміла, Ірино, ми не повинні нікому пояснювати, чому в той чи інший момент я відчуваю щастя чи нещастя. Це є нормальні людські почуття. І взагалі в наших умовах це, це ж мистецтво відчувати щастя в умовах нещастя. Це не мої слова, от, але це нормально для людини, і не дозволяйте нікому вам нав'язати почуття провини от, за ваші відчуття. Звісно, не йде мова про гучні а, святкування. Я про те, що відсвяткувати в колі друзів чи в, з рідними, де ще черпати ту силу, натхнення та відновлювати себе. Правда, Ірино?
Більше відчуття провини, воно стосується того, наскільки гучно і яскраво це все святкується. Але свято, воно не тільки про саме святкування, воно не тільки про зовнішній атрибут. Свято може бути скромним, але воно про відчуття. Оце, що ти сказала, що відчувати щастя в умовах нещастя – це мистецтво. Це не мистецтво, це необхідність вміти почуватися щасливо, тому що щастя – це відчуття. Це не те, що в мене є, це не те, скільки в мене родичів, це не те, де я сиджу, в ресторані чи вдома, наскільки гучним чи скромним є моє свято. Це те відчуття всередині, яке я відчуваю. А це вже залежить від нас. Тобто фокусуємось на тому, що залежить від вас, а відчувати свято, тепло і спокій – це те, що ви можете для себе зробити.
Угу. А, тож, наскільки я зрозуміла, дайте і вашим діткам відсвяткувати в родинному колі, і самі відчуйте ту атмосферу. Тож, коли ваша дитина забажає свята, ви не можете їй сказати, у тебе не буде свята. Це занадто травматично для дитини. І взагалі психологи говорять, що найважливіше то те, що людина не втратила би оцю здатність бажати бажати. Дайте дітям відсвяткувати в родинному колі, відчути цю неймовірну атмосферу Різдва та новорічних свят. Але, можливо, в Інстаграмі не всі будуть демонструвати, тому що життя зараз дуже двохвекторне і, тобто, не все ми можемо транслювати публічно в Інстаграмі. Я знаю, Ірина, ти приготувала декілька порад, що варто зробити перед Різдвом. Це дуже цікаво буде послухати.
Ну, в основному ця важкість і от оцей такий стан пригнічений перед святами, що варто з ним зробити, ця важкість і пригніченість, вона саме через почуття провини, що ось там, а я тут, і що я замало роблю. Це перший момент, а другий момент – це через те, що вже дуже багато стресу, і відчуття радості, воно вже настільки притуплене, що його просто важко відчувати, і це нормально. Тому профілактика, скажімо так, цього важкого такого стану і вміння радіти, святкувати – це все-таки піклуватися про себе щодня, про своє ментальне здоров'я. А, а перед самими святами, знову ж таки, все-таки зверніть увагу на себе, попіклуйтеся про те, знаєте, про такий емоційний аспект. Тобто це подзвонити до близьких, поспілкуватися. І навіть якщо ви не можете похвалитися суперрезультатами, які ви написали на листочку на початку року, поговорити, поспілкуватись і порадіти тому, що у мене є з ким спілкуватись, порадіти тому, що є. І хоча б, ну добре, навіть якщо не радіти, помітити це, і цього вже буде достатньо. Зробити такі речі, як якщо ви відчуваєте провину, що ви замало робите, що хтось там в окопах, а ви тут, зробіть пожертву, допоможіть, у храм сходіть, допоможіть. Можливо, ви давно, можливо, ви віруючі, ви давно не молилися там за своїх родичів. Можливо, ви давно не провідували когось. Ви можете поволонтерити десь перед святами, цієї роботи є дуже багато. І точно ви будете там корисними, і точно ви здобудете для себе оце таке, що я зробив і я молодець.
Дякую за такі неймовірні поради. Обов'язково візьмемо їх до уваги. Особливо мені подобається пригадати все приємне за рік. А також ще радять передивитися, переглянути фотографії, сходити до храму, послухати церковний хор. Це неймовірно красиво. Допомагати, звісно ж, тваринам, здійснювати взагалі бажання інших. Я бажаю всім нам відсвяткувати мирно Різдво та новорічні свята. Я бажаю всім нам відчути той затишок, турботу та любов від рідних та близьких. З вами була Ксенія Калинська та ваш психолог Ірина Попадюк.
Так, дякую вам.
Мирного нам Різдва усім!
Професійне чи емоційне вигорання, панічні атаки та осінні депресії, постійні стреси, тривоги, страхи.
Куди приводять пастки вашого мислення? Про що ще ви хотіли б запитати у психолога?
Дозвольте собі відвертість у передачі Ксенії Каленської «Запитай у психолога» з Іриною Попадюк.